Брак Англія, 23,6 вага. Починаємо огляд. Дивіться, тут сумки, дитячий конструктор якийсь. Такі от мішочку. Ось такі декоративні свічі на батарейках, як ночник. Так, ось така конячка. Прикольно важка така. Так, це, мабуть, підставки під гаряче. Дві штуки. Посуду дуже багато. Такі дві тарілочки. Такі чашечки маленькі. Така якась декоративна штука. Такі ось є ляльки попадаються. Ось такі декоративні квіти. Тут є от велика одна. Такий якась Jack Daniel's, Hennessy.
Для льоду.
А, для льоду. Багато різного декоративного посуду. Теж якісь буси йдуть. Ну, тут в цьому лоті майже все в посуді. Така зірка на ялинку. Ще підставки, маленька іграшка, різні фігурки. Знизу там йде он корзина. Теж з посудом, спінер один, чохол. Ось такий ось лот.